Всім доброго дня. Мене звати Віктор, з вами канал Садовий рай. Київська область, Броварський район, шосте червня. Обзор полуниці сорту Азія. Середина плодоношення. Просто покажемо кущі. І ягідку, яка дозріває. Ягідка крупна, солодка, не тверда. Багато вже раз вибиралось. Так, такий рядочок. І так далі. Можна на другий перейти в обратну сторону. Так, що у нас тут сховалося щось. Рекорд, яку я запечатлив в цьому році, максимальна вага однієї ягідки була сто двадцять один грам. Фото прикладу. Рекомендую всім цей сорт для даного регіону. Всім дякую за увагу, гарного дня і мирного неба.